Український фільм "Ти – космос" здобув головну нагороду кінофестивалю у Страсбурзі. І ми маємо можливість особисто привітати режисера і сценариста фільму Павла Острікова.
А також дізнаємося від нього всі деталі знімального процесу цієї незвичної стрічки.
Та.
За мить Павло долучиться до нас онлайн.
Доброго ранку.
Вітаємо!
Вітаю вас.
Ось вона людина, яка підкорила космос.
<laughs> Ти космос, так? Ну, одразу до запитань. Розкажіть трішечки детальніше про головні відзнаки кінофестивалю, котрі ви отримали вже. Які саме перспективи відкривають ці нагороди перед стрічкою?
У нас була прем'єра на кінофестивалі в Торонто, і після того ми були запрошені на декілька кінофестивалів в Європі і взагалі по світу. І ось на кінофестивалі в Страсбурзі, це Франція, ми отримали головний приз «Золотого восьминога». Це такий <laughs> чудернацький трошки приз, але це фестиваль фантастичних фільмів. Ось. І також другий приз – це «Срібний Мельєс». Він вручається 8 фільмам, фантастичним фільмам, які потім змагаються за «Золотого Мельєса».
Угу. Розказуйте, про що розповідає фільм, в якому жанрі він знятий?
Це фантастика, але хоча дії відбуваються в космосі, для мене це такий бекграунд розповісти історію кохання, історію останнього кохання, бо за сюжетом головний герой, це український далекобійник, він відвозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера Калісто в недалекому майбутньому.
Так.
І ось за сюжетом вибухає наша планета Земля, і він залишається останньою людиною у Всесвіті, поки на зв'язок не виходить француженка Катрін, яка знаходиться дуже далеко від нього, але вони можуть спілкуватися. Ось.
Боже, як цікаво.
І <laughs> це така історія про самотність і кохання, напевно, ті дві теми, які завжди цікаві мені, універсальні, я продовжую до них повертатися.
В них щось буде щось.
Цікаво.
Є надія, що кохання переможе.
Не знаю, я ще кіно не дивився, самому цікаво.
А це ваша особиста історія? Чи були ви коли-небудь далекобійником?
Ні, але я був самотнім і був закоханим.
А тоді про вас.
<laughs> Все інше,
Так, ну в
якоюсь мірою так.
нас є тизер фільму "Ти космос". Пропоную подивитися.
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає.
В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, ти ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Звідки?
Адресат невідомий.
Ну, круто.
А, <laughs> круто.
Круто. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ідея, ну, створення цього фільму виникла дуже давно. От хочеться деталей. Скільки ви над ним працювали, скільки часу ви витрачали на малювання всього цього?
Було дуже довго. Мені навіть важко рахувати, напевно, що це все почалось з університету, коли ми мали зробити виставу на студвесну. Я навчався в авіаційному університеті, і там легендарна студвесна, яка прям, вона там в жилах, в стінах цього університету. Ось. І в якийсь момент ми зробили таку коротку студентську виставу про останню людину у всесвіті. І вона була доволі не смішна, <laughs> дурна, але сама ідея збереглась якось у мене в голові. І потім я до неї повернувся в 15-му році, коли написав перший драфт сценарію. Він був майже схожий на те, що в нас в результаті виявилось, але тоді я не знав дуже багато чого, був молодим, не цікавився астрофізикою, і це була більше комедія, ніж зараз. І, напевно, з 15-го року вже можна так рахувати офіційно відлік цього фільму. Змінився продюсер в якийсь час, я змінився, світ змінився, але історія якимось чином рветься на екрани. Я чесно хотів зупинитись, бо було важко. Хотілося якось змінити історію, плани, але ця історія настільки сильно мене вела по життю, що врешті-решт завела на екрани.
Угу.
Ви так говорите, хочеться розгадувати ці ребуси. <laughs> Бо я розумію, що тут дуже багато особистого все одно є.
Так, напевно, я колись, я з маленького містечка, і я завжди їздив в Київ на навчання майже там кожен тиждень, і в мене потяг, я завжди чекав потяг і дивився на зорі. І думав, що там, чому ми взагалі існуємо на цьому клаптику землі, а що там, що за космосом. І завжди було цікаво якось дослідити цю чорну матерію. Ось. І коли я став режисером, то це стало реальністю, напевно. Я подумав, що космос – це таке ідеальне місце для історії про самотність, бо там нікого немає, знаємо, хто там є і що там є.
Угу.
Там навіть немає кисню, і це ідеальне місце розповісти цю історію.
Ну, ми точно знаємо, що там є український далекобійник і француженка. Ці <laughs> обоє точно.
Так, <laughs> вже так.
Розкажіть, як проходив кастинг?
Він був дуже довгий, бо в нас, по суті, в кадрі завжди один актор, і ми француженку тільки чуємо, ми її не бачимо в кадрі, тому ми мали знайти дуже класного актора, і за цей час, ну, цей кастинг тривав роками, насправді.
Угу. Угу.
Ми намагалися подивитися кожного українського актора в діапазоні від 30 до 50 років. Ми навіть були готові змінювати вік. І за цей час я побачив дуже багато класних українських акторів, які, ну, я впевнений, ще вже показали себе і ще покажуть. Ось. Але нам поталанило побачити Володимира Кравчука. Так сталося, що це мій друг, і тому я його не розглядав на це кіно. Бо коли ти знаєш людину, дуже важко уявити, що це хтось інший, що він може бути ось твоїм Андрієм Мельником в цій історії. Але наш кастинг-менеджерка Алла Самойленко, вона запросила без мене Володимира на кастинг, і коли ми його побачили, це було диво, бо він дуже класно міксує комедію і драму, те, що рідко побачиш ось в ідеальних пропорціях. Володимир Кравчук це видав там на кастингу, і ми зрозуміли, що це він наш герой.
Угу.
Так, як взагалі створювали першу українську науково-фантастичну стрічку, події якої відбуваються в космосі? От хочеться трішечки деталей про саме створення.
Я колись думав, чому так мало фільмів про космос в Україні, і коли я почав робити, я все зрозумів, все стало на свої місця.
Що зрозуміли?
Абсолютно, що це майже неможливо. З нашими бюджетами, з нашою кіноіндустрією ми були не готові зустрітися з такими випробуваннями, які на нас лягли, тому що нам довелося будувати все з нуля.
Так.
Весь світ, треба було вигадувати його, все, що в кадрі, ложки, я не знаю, простирадла, все мало бути якось вигадано з нуля, бо це майбутнє, інший світ.
І всі підходили до мене, питали, як воно має бути так чи так, і я мав знаходити на це все відповіді. Але найбільшим випробуванням була, напевно, графіка CGI, тому що з нашим бюджетом, а в нас менше, ну, воно прозвучить багато, менше мільйона доларів, напевно. Я не пам'ятаю, бо цей бюджет завжди змінювався. Але це дуже мало для такого фільму про космос. Ось. І члени команди платили своїм часом, платили своїм здоров'ям, щоб спробувати створити гідну історію, бо всі глядачі, які будуть дивитися цю історію, вони не будуть думати, що там це зроблено у важкий час маленькою групою людей. Вони вже бачили «Інтерстеллар», «Марсіянин», «Гравітацію», вони хочуть побачити щось подібне, тільки українське. І ми не могли опустити цю планку, тому так довго цей фільм створювався.
Угу. А скільки часу саме ось, ну, можливо, це не професійно буде, але от малювали космос?
Приблизно 3 роки. Основні зйомки закінчилися в 2021 році, і нам насправді залишився останній блок зйомок в березні 22-го, і, на жаль, ми не змогли це відзняти в той час і взагалі забули про кіно надовго. Але потім ми зрозуміли, що нам так мало залишилось, що ми маємо його завершити, цю історію. На той час вже продюсер Володимир Яценко і виконавець головної ролі Володимир Кравчук були в армії, але нам вдалося їх якось витягнути на невеличкий період восени 22-го року, щоб завершити. Потім було випробуванням завести француженку в Україну, і вона майже погодилась, але в цей час почалися масивні обстріли енергетики, і вона просто злякалась і в останній день вирішила не приїжджати. Ми навіть знімали відео біля її готелю, в якому вона могла жити, що приїжджайте, у нас все добре, <laughs> як може бути. Тобто люди живуть, все рівно життя продовжується.
А вона каже: «Oui, oui, no».
<laughs> Так, на жаль, да, вона обрала життя. Ось, і тому...
Тобто тому тільки голос її, та, в кіно?
Ні, воно було задумано, але все рівно там є...
Так і задумано було. Я думала, може, це вже виникло в процесі.
Ми знайшли рішення, але я поки не хочу про нього говорити. Я надіюсь, глядачі його побачать, воно насправді цікаве. Ось. І сам процес графіки створення, тому він так розтягнувся в часі. Він майже з 21-го року по 24-й постійно команда VFX створювала графіку.
Дякуємо вам. Дякуємо. Це реально цікаво і, ну,
І круто, що нічого не зупиняє вас на шляху до мрії, можливо, навіть до здійснення.
та. Дякую за те, що приділили нам час ранку вдома. Подальших перемог вашому фільму. А вам натхнення на нові шедеври.
Дякую. Дякую вам.